Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Попри нехватку особового складу на фронті на нулі, командуючий ЗСУ Сирський віддав <clears throat> наказ при кожній бойовій бригаді створити підрозділи рекрутингу, щоб кожна бригада самостійно набирала собі, правильно, добровольців. Добровольців. Скільки я говорив, що потрібно робити упор на добровольців. В 2014 році скільки я писав, скільки я казав, скільки я бігав по інстанціям і казав, потрібно ширити добровольчий рух в Україні. Добровольців. Критичні моменти для України завжди на полі бою витягують Україну добровольці. Тому що людина, яка не хоче воювати, вона не буде воювати. Навіть якщо її бусифікують, вона буде здаватися в полон. І кількість українських солдат, які здаються в полон, да, яких в полон не беруть і розстрілюють. Кожен день же ми це бачимо. Людина, яка не хоче воювати, не буде воювати. А доброволець, який свідомо йде на смерть, буде воювати, тому що він знає, на що він йде. Але добровольців потрібно виховувати. І недаремно знову ж я з 2014 року бігав і казав про створення резервної добровольчої армії в тилу. Армії, батальйонів резервних по областям, армії в Україні. Тому що я знав, що буде війна, велика війна з Росією. Для прикладу, для того, щоб український козак ішов в бій і помирав, а українські козаки свідомо йшли на смерть, тому що знали, що їхнє життя – це просто йти на смерть за Україну. Так от, перед тим, як іти в перший бій, козаків виховували 5-6 років. Молодий козачок приходив, був джурою, пахолком, навчали його старі козаки, пенсіонери, які жили в Січі в окремих куренях. Вони навчали молодих хлопчиків і вирощували з них поетапно воїнів. І молоденький козачок, прийшовши в 13-14 років на Січ, 18-19 років після виховання 5-6 років на Січі, йшов в бій і ставав в другій, третій лаві. Частіше всього в третій лаві. В першу лаву його не пускали. В першу лаву, яка приймала удар ворога, ставали досвідчені козаки. Ось так колись навчали воювати в козацькому війську, поетапно готували з простої людини воїна, який піде на смерть, свідомо на смерть за Україну, за віру.
Тому що з тракториста, комбайнера, будівельника не зробиш за місяць воїна, який буде йти як самурай або український козак, так? Воїнів потрібно виховувати. На превеликий жаль, у нас це все робиться під час війни. Що буде далі, покаже час. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.